То я покататися хочу. Вона така, вона трошки стрьом. Я думав, він прикалується. Тут місцяки афієні. Але я так змерз! Дивися, як стоїть твій красивий джимнік. Дуже вона буде тупо грязна. Я взяв, але він трошки старий. Дуже простий рецепт. Вкриваю лючок і спускаюсь вниз. Ей, Друзі, всім привіт! Це знову я, Саня Куп, і у мене є одна пропозиція. А поїхали трохи покатаємось. Кататися, друзі, я буду сьогодні на цьому гарнячку. І ви спитаєте, Саня, а що це таке? А що це не на гарнячку? Я вам скажу, друзі, вирішив я згадати молодость, як я починав саме кататися. а кататися я починав з такого велосипеду, як трек 3000. Він залишається в мене, де правильно. Колись я його потім подарував, ми його обгрейджували. Це велосипед, з якого я починав. І я дивлюся, як мій товариш ООС катається зі своєю бандою на таких тракторцях і частенько по бездоріжжю. І я вирішив взяти МТБ-шку, Ліончик. Це із дешевого сегменту, я не можу сказати, що це. Ну, супер дешевий велосипед, чи якийсь супер дорогий. Цей велосипед коштує, я дивився десь приблизно 14-17 тисяч гривень. Але мені головне, що я покататися хочу просто на горнячку. Я на ньому вже катався, не раз. Я цей велик трошки знаю. Не буду я зараз робити огляд цього велосипеда, якщо вам буде цікаво. То можете зайти на сайт, знайти так. Це ліон, алюмінька. Все просто. Все дуже просто. Вилочка. Яка відпрацьовує достатньо непогано, тому я зараз їду забирати свого карішульку оза, і ми вриваємося в ліс. Ви бачите, друзі, я сьогодні з рюкзачком, і ви скажете, Заня, що ти з собою робиш, що ти робиш зі своєю спиною. Все нормально, успокойтесь. Ви ж знаєте, я не можу просто взяти, поїхати, покататися і приїхати додому. Мені потрібно приготувати щось смачне. І так як сьогодні буде, ОС, я подумав, що буде дуже тематично приготувати рамен. Легенький рецепт рамену. Ми колись з Озом тестували рамени по Києві. Хто не бачив цей випуск, можете подивитися. Ми таки знайшли дуже смачний рамен. Але я подумав, чого не приготувати в лісі смачненький. Рамен дуже простий рецепт. Ну повірте, реально дуже простий рецепт. Ви навіть вдома зможете його використати. Поки чекаю оза, п'ю каву і дивлюсь на небо, і бачу, що зараз, зараз таке влупить. І я реально розумію, що ми будемо кататися під дождем. Знаючи оза і себе, ми точно не зріжемось. Ми точно поїдемо кататися, тому що вже давно, давно хотіли покататися. Але, блін, я вдів білу футболку. Вона буде тупо грязна повністю. Ну нічого, постираємо. Тут у нас! Привіт! Привіт, друже! Ну нарешті, ти попрацював? Ти в нас тепер айтішник. Маленький айтішник. <звук> Мікро. Ну, коли вже будеш на теслі приїжджати, то вже будеш трошки більшим. <звук> ну що, ти бачиш погоду? Клас. Я думаю, що те, що треба, у нас же пригоди. Ну, пригоди ну, я знаю, чому ти такий веселий. Ти, походу, взяв доживі. Я взяв, але він трошки старий. Ну ти взяв його чувак. Я взяв білу футболку, блін, але вихо було сонечко крута, все. Крута, бачиш, да. це взагалі, моя улюблена. Топ-футболка. Я дві футболки, які ти мені подарував, я їх тягаю постійно. У Мене є чорна з черепами, є ця біла, і це перша біла супер якісна футболка. Чувак, от в ній кататься. Чуваки просто катаються на бемчиках і ще і шарять в нормальному одязі. Був магазинчик Big Toys. Пацани, вам привіт і дякую за знижку. Братик, поїхали кататися. Let's go. Все. поки поки не накрило, треба їхати. Накрий по-любому. Можемо не спішити навіть. Я ну, я, то є, я, я тобі обіцяю просто. Погнали. Добре що, ми, добре, що ми з тобою за тобою заговорились. Добре, що ми хоч подивилися на дорогу. Вона тут, друзі, закінчилась. Якщо ви любите кататися цією чудовою набережною, то будьте уважні, тому що ми чуть не улетіли в цю яму. Будемо спускатися. Сашко 1,71 мет. І оця яма рівно з нас, наш зріст. Ми встигли прокататися трошки без дождю, і він почався. Я знав, що він почнеться. Але вдруг. Нам уже пофіг. Ну, що що, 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 що ти тут ще поробиш? Треба їхати. Тим баче, знаючи, як буде сьогодні смачно, mm -hmm. повір. Я тебе навчу сьогодні готувати найпростіший рецепт рамену. О, май! Так. Ми що щоби тестували? Так, так. Було смачно, повір. Буде теж смачно. Okay. Ох! Ми бачимо, що ми прям в тучу їдемо. Там така хмара просто капець. Лівеняка жорсткий. Я слідкую за твоїми сторіс, чувак. Ти постійно в дождь катаєшся, тобі взагалі чхать. Друзі, я вам хочу сказати, якщо ви шукаєте класні аккаунти в інстаграмі, а я їх постійно шукаю, такі, які вас мотивують, і вам просто цікаво спостерігають, слідкуйте за Озом. Ось тут залишу посилання на його інстаграм, підписуйтесь і підписуйтесь на реально круті мотиваційні інстаграми. Оз-красавчик робить контент супер, тому рекомендую. Не навернувся, я тебе кажу! Блять, з цими блін! Чуть не улетів! Оце не вистачало, що тільки головою навернуться, блін, в асфальт. І все Ми ж виїхали просто катать. Буквально просто дош сходив тільки що. А знаєте, що класно? Бо літо. Реально, воно ну, не те, не холодно, ну це поки. Але не холодно. Але хотілося так на природці приготувати щось смачненьке. Фу. Так, переди. Ось. Давай трошки просохнемо чи що. Ну, Давай спробуємо. Давай. Подивились по погоді і зрозуміли те, що дощ не закінчиться. Тому... Ну будемо їхати. Не закінчиться ніколи. Ніколи сьогодні так точно. Ладно, поїхав. Зробили зупиночку, тому що я не знаю, як ти. Я зранку нічого не їв. Блін, я голодний капець. цілий день на роботі, щось там перекосив, але... А ми айтішники завжди голодні. Будемо готувати смачненькі рам. Ну що ж, друзі, починаємо готувати. І що в мене є? У мене є ось такий пальничок. Є ось така кастрюлька. Перше, що ми робимо, ми варимо нашу лапшу. Я не міг, щоб нічого не забути, я забув основний елемент, де в мене ножики, запальничка, палочки, ну все. Тому я пішов, поки ти тут сторожих, хай воно вода закипить, а я нам зроблю палочки, чим ми будемо їсти. Майже вирішено. Це твої друзі. Як в Старі добрі. Після того, як ми зварили лапшу, ми її красиво викладаємо в тарілку. Потім я взяв ось таку буженінку і зварив яйця. Все це красиво викладаємо і заливаємо смачним, трошки гострим бульйоном. і прикрашаємо зеленю. Будемо їсти. Ну що ж, друзі, виглядає це, ну і ви самі бачите, дуже-дуже апетитно. Ну що, як тобі виглядає? Виглядає просто супер-супер смачно, але я так змерз. Ну, це те, що треба? Бульйончик, супчик. Дивись, у мене руки трусяться. Давай. <свистити> <свистити> Виглядає смачно. Гостренький. Гостренький. Ти таке любиш? М -м -м -м, інколи в таких ситуаціях, як зараз, то так. Я думав, він прикалується, так труситься, його реально колбасить подивіться. Ха-ха, <риві> як. <риві> Давай, їж бігом, тобі зігріться треба. Ну що, друзі, і попробую я. Я так іще, чесно вам скажу, не готував, але подумав, що можна просто і швидко приготувати. І це дійсно дуже крутий варіант. Тобі ж зупинились, запарили лапшу, все красиво е, нарізали. Я завжди люблю, коли красива подача. Зрозуміло, що все. Банально і просто, це можна сказати, просто по-студентськи так можна назвати цю страву. Але чому б ні? Трошки гостреньке. Всі інгредієнти знайомі, нічого мене так сильно не дивує. Але комбінація лапша, бужаніна і яйце це комбо, це супер. Смачно поїли, навіть закінчився дощ. Як же ми правильно зробили, що зробили зупинку? І не гаючи часу, приготували смачненьке. Зараз їдемо кататися по бездоріжжю. Невеличкий обхильчик, ну, нормальний обхильчик. І класно, тому що зігрілися прям нормально. Тепленько тепер стало. Рамен, такий нормальний гостренький, плюс класний підйом. І ти навіть повністю мокрий, але тобі вже тепло. Так, а зараз, друзі, ми їдемо в сторону пущі водиці. Я вам хочу дещо. Показати, це те, на що я сам задивляюся, ну не тільки я, вся моя сім'я, і можливо комусь із вас також це зацікавить. Дивлюся на твої окуляри. Це ж джульбо. Це джульбо. Дуже круто виглядають і вони в нього фотохромні. І в мене, от я сьогодні взяв, вони від сонця. Лінкс, непогані окуляри, коли сонце. Але як тільки Темно, то, ну, звісно, що ці окуляри не годяться. У мене ще є фотохромні від LYNX, але там біла оправа знизу, і мені воно тупо не подобається. Я щось поняв. Я от зараз приїду, зберу в кучу всі окуляри, які в мене є, тому що в мене ще й старі, там лінкс є. Попродаю і куплю, можливо, джульбо, як у Оза. Дуже круті. Я їх пробував їхав. офігенно. Тому що то, як я зараз їду, не робіть так. Блін, дуже стрьомно. особливо коли фури проїжджають. Якийсь маленький камінчик. І вже ви одноглазий вампір. Фу, щось я так змерз, просто капітально. Якщо б не рамін куба такий гостренький, і не ось ця вітровочка до я б, напевно, там десь в кювіті би окочурився. Що я вам хочу показати? Я зі своєю маленькою поки родиною придивляюся різні комплекси для того, щоб перебратися з однушки в більшу квартиру. Таунхаус, це чи, можливо, це буде якийсь маленький дім. Поки що тільки думаємо і дивимося різні варіанти, які є. І є одне місце, це ЖК комплекс який зараз будується саме в пущі водиці. Мені ця локація Пуща дуже подобається. от Прям реально подобається. Тут, поки їдеш, не реклам, не банерів, і чистесенько і добирається нормально. І я ось. Хочу поїхати і вам показати. Думаю, що, можливо, це буде також корисно комусь. Відразу хочу сказати, що це рекламна така інтеграція, але е, хай це буде більше для вас, як саме рекомендація. Просто подивіться, вас ніхто нічого не заставляє. Можливо, вам сподобається. Але якщо навіть вам сподобається, то ви спершу приїдьте і подивіться самі, розпитайте все, і тільки потім приймайте рішення. Тому ми зараз доїдемо. Чомусь я думаю, що буде вже темно, але все одно вам покажу. Друзі, ми приїхали, і ось він, будь ласка, ЖК хвоя. І, на жаль, зараз пасмурно сонце зайшло, дощ, і він не виглядає так круто, як він реально виглядає, коли ясно, сонечко і все таке. Але ж я вам обіцяв, що покажу його, Тому сила монтажу, переносимось і подивимося трошки детальніше. Ну що ж, друзі, обіцяв, знайомлю вас з комплексом трошки ближче. Знайомтесь, це ЖК Хвоя, яка знаходиться в самому центрі лісу, Пущеводиці. водиці. Тут і озера, і всім відомий трамвай. А це друзі, знайомтесь Віктор. Віктор сьогодні допоможе розкаже, покаже чим цей комплекс. Такий крутий, так ну пройдемось. Я бачу, що роботка кипить. і Я так думаю, коли планується вже здаватися. Це перше, що це буде людей. Сікчер червень, червень наступного року. червень наступного року вже mm -hmm. плануєте здати. Тут видно, що стадія робіт така вже, що там в принципі нас це в основному питають, а чого так довго. Ну там просто внутрішні роботи залишились. Зовнішньо бачите, все вже а, все вже можна заселятися. Тут зрозуміло. Окей, зразу друге запитання. Виглядає воно? Все дуже круто, стильово, як я люблю, чорне, щось під лофт. Е, мене зразу цікавить, що буде з часом. Тому що зараз воно, як завжди. Картинка виглядає круто, потім це все може виглядати поблізло, плямами, вигорає. Ні-ні-ні, ну, Тут такого точно. І чесно. Ми... Та це родзинка цього комплексу. <рес> чесно, Що тут чесно казати. Це клінкер. Гнучкий клінкер. Термін його служби настільки довг, він не вигорає. Якщо десь хтось там десь його пошкодить, його можна локально десь замінити. І довговічність там, ну, роками-роками. Це набагато краще любого вологого фасаду. Да, стройка йде повним ходом. У нас тут і трактори, і болгарка, і сварка. І все шурує повним ходом. Тому що коли ти приїжджаєш на стройку, тут ніхто не працює. Ну, враження таке собі. Ми своєю сім'єю розглядаємо декілька варіантів: це або можливо таунхаус, це, можливо, недорогий якийсь дім, або це щось невелике. Тобто не хочеться переселятися в якийсь великий будинок. Хочеться щось по типу такого: чотирьохповерховий. Це прям цікаво. Це ж теж ваша фішка. В цілому, скажу так, це може не більше не наша фішка, це пуща водиця. Це треба знати. Хто знає, хто я не знаю. Це рекреаційна зона. Рекреаційна зона не вище чотирьох поверхів. Є така трошки можна назвати це навіть філософію не вище дерев, які ростуть тут пуща водиці. Ми дотримались. Це класно, це дуже круто. Ну зовні для мене все особисто зрозуміло. Підемо подивимося, що всередині. А це ми, друзі, вже залетіли в внутрішній двор, і як я бачу, їх тут. Два таких міні невеличких дворика буде. Я так розумію, вони будуть розподілені по зонам. Так, по тематиці, я б може сказав, по тематиці. Оця зона, яка у вас зараз за спиною, вона буде більш така зона пасивного відпочинку. Тут будуть дерева, тут будуть лавочки, відпочинок, тіньочки, все таке. А оця зона, яку ви бачите, тут буде більше зона активного відпочинку. Тут буде спортивний майданчик, тут будуть релакс зони для дорослих, де ви можете сісти там не просто лавочка, лавочки зі столиками відпочити. І обов'язково, звісно, для кого? Для дітей, дитячі майданчики без цього ніяк. Зараз так, що мене трохи турбує, це те, що я зовсім не бачу паркінгу. Він буде десь тут. Він зараз знаходиться прямо під нами. Тобі ж підземний? Так, тут буде я підземний я. паркінг. Підземний паркінг це дуже круто. Зараз країна в стані війни, як ви знаєте, у нас обстріли і в паркінгах люди частенько ховаються. Але, ну, я маю все це сказати. У вас є щось по типу бомбосховищ. О, тут же постарались наші маркетологи. Розуміючи нагальну потребу зараз бомбосховищами. Разом з підземним паркінгом зробили можливість придбати собі підземне в самому підземному паркінгу, придбати собі бомбосховище. Більше того, квартири першого поверху можуть собі зробити бомбосховище, не виходячи з квартири. В мене в квартирі, якщо я на першому поверсі, я відкриваю лючок і спускаюсь вниз. Абсолютно вірно, хочете 10 квадратних метрів, хочете 15 квадратних метрів, встановили ліжечко собі, там телевізор, будь ласка, не треба бігати, виходити кудись вночі, спустився. Все це, це дуже круто, і це дуже круто, і я просто крім вас такого більше ніде не зустрічав. Піднялися на поверхи, дивимось планування квартир. Цікаве, але в мене є одне запитання, тому що я зараз підійшов саме там, де їздить трамвай. І, і скажи мені, будь ласка, наскільки буде чутно його, тому що. Зараз я стою, ну тому що він не їздить, я нічого не чую. Mm -hmm. Але. ж, А давай спробуємо. Давай, ти прям так? Можна так, відкрити? Так, будь ласка. Відкрив. О, болгарочку зразу. Чутно. Ремонтні роботи йдуть. Я не можу сказати, що я про це не знав. Я знав про те, що тут високої якості вікна, але знаєте, поки сам не відчуєш, не спробуєш їх, тому що ти навіть відкриваючи їх, ти розумієш, наскільки вони важкі і плотні. Тому я думаю, що трамвая чутно не буде. А він зараз буде їхати, я прям послухаю. Ось у нас трамвайчик. Добре його чутно. Закриваємо вікно. І ви нічого не чуєте. І я нічого не чую. І це кайф. Зима в нас була важка, як ви пам'ятаєте, ліфти часом не працювали. Добре, що тут всього 4 поверхи, і це буде робити не так важко. Так, а тут є ліфти? Тут ліфти? То, звісно, в кожній секції. Тут 8 ліфтів на весь будинок. Чотирьохповерховий будинок і з ліфтами. Так <ріх> класно. От я зараз ходжу по двору і дивлюсь на цей дизайн. Те, де воно знаходиться, ліс, пташки. Ти прям це все відчуваєш. Дизайн і стиль мені особисто він дуже до вподоби, Я от прям таке щось і розглядаю. Тобі ж мені от дом там зелений чи фіолетовий, будь ласка, ні. Але оце це те, що прям перевертає увагу. Зараз піднімемося просто в звичайну квартиру, тому що Віктор хоче показати, от саме де вікна відкриваються на природу. Тобі ж ми бачили з одної сторони, ми бачили, як їздять трамваї. А з іншої сторони, у нас озера і природа. На четвертий поверх особисто мені не важко піднятися. Але ж ми дивимося, якщо сім'я, маленькі діточки, коляски, чи інвалідність, чи ще щось, то навіть в такому домі з ліфтом це набагато комфортніше буде жити. Тому це прям, це прям плюсик жирний. Так, а це, друзі, ми вже завітали до квартири з дуже прикольним плануванням, тому що там по центру, я так розумію, це величезна буде кухня. Тут щось по типу спальні, і я прямо уявляю, як ти зранку встаєш, підходиш до вікна і слухаєш, як співають плашечки. Дивишся, як стоїть твій красивий джимнік. Любуєшся і насолоджуєшся життям. Так, зараз йдемо до паркінгу. Тут позаду стоїть просто звичайний забор, який потім прибирається, а ось тут буде в'їзд до підземного паркінгу. Свідемо, подивимось. Паркінг достатньо великий. Скільки тут приблизно місць? Не приблизно, 57. 57? Так. О, то треба ще встигнуть придбати собі місце, тому що ну дуже ну невелика кількість. Можна придбати собі квартиру трикімнатну, і ми подаруємо паркінг. Це ж у вас така акція? Так, про трикімнатну я ще не думав. От ви ж, звісно, блін своїми акціями. Ну що ж, друзі, базово пройшлися по питанням, які мене особисто цікавили. Я зараз іще продовжу тут гуляти і все роздивлятися. У вас, якщо з'явилися запитання, ви можете їх спокійно задавати у відділі продажу. В описі до цього відео я залишу посилання на сайт Хвоя. Я думаю, я це вам навряд чи показав, але позаду цього комплексу є отака прочищена стежка. І я вам хочу показати, куди вона веде. І буквально декілька метрів проїжджаєш, і прямо біля тебе знаходиться оце чудове озеро. І це прямо поряд. Ну Це тупо кайфово. Комплекс, ліс і озеро. Особливо, якщо ви катаєтесь на МТБ чи на Грейвелі, тут містякі офігенні. Як красиво. Ми встигли, дивись, і ще нормально. Ще навіть світло. Трошки світло. І дощ прийшов, і ну, там якась така хмара, чесно кажучи. Отака, вона трошки стрьомна. Але я сподіваюся, що от вона кудись туди зараз піде, ми ще трошки зможемо тут насолодитися цим видом. Давай їхати сюди. <реш> <реш> Давай. Давай. <реш> ми вже сьогодні накупались достатньо. Не буду приховувати, трошки я розчарований в тому, що нам не вдалося сьогодні по бездоріжжю покататися. Ось. ну Ми ж покатаємось обов'язково. По я покатаю. достав МТБшку, дивись, Ліончик, взагалі, блін. І я так хотів, щоб ми саме блін, покатались по бездоріжжю, але не останній день катаємось. Тому обов'язково ще вірвемось а ми краще організуємо з озом покатуху. Де ви також зможете доєднатися, якщо ви мешкаєте десь в Києві, ви зможете доєднатися, і ми покатаємося там цілий день по бездоріжжю. Але я вам хочу відразу сказати, що всілякі такі організаційні моменти ми влаштовуємо в першу чергу для того, щоб підтримати ЗСУ. Тому, друзі, слідкуйте за інстаграмом ОЗА, слідкуйте за моїм інстаграмом. Обов'язково вже скоро анонсуємо таку покату. Впевнений, вона буде. Дуже-дуже крута. Так, вже повмикалися ліхтарі на вулицях. Приємне відчуття, скажи, коли ліхтарі вмикаються? Тепленько так стало на душі. Да. Я чомусь одразу ззимку згадую, коли Тут темінь була, ну темінь, у всіх була темінь. Коли перші ліхтарі почали за... запалюватись, ти прям такий класно. І зараз от прям відчуття це залишилось. Друже, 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 дуже тобі дякую, що сьогодні доєднався. Ми з тобою по хардкору, звісно, катались. <рес> У мене давно такого не було. Це просто жистяк. Я останній раз в таку прям габелу потрапляв минулого року в Карпатах два дні підряд. І блин, це, це по-своєму кайф. По дитячому троху. Розганяєшся, да, да, калюжа, ноги <рес> в сторону і пролітаєш ці калюжі. Все, буду з тобою прощатися. Тобі від мене буде невеличкий бонус, скинеш нову почту, щось тобі О, смачненьке передав. Дякую. У мене дуже. там повиходило всякі прикаляси. Oh а я поїду додому і вже потім з вами попрощаюся. Все, приїхав додому. Надіюсь, друзі, мене хоч трошки видно. І що я хочу сказати? Ну що, як контентік, сподобався? Якщо сподобався, прожміть лайкос, мені буде дуже приємно. І раз ми вже з тобою залишились тут наодинці. Напиши коментар. Який би ти контент хотів бачити від мене, я можу зняти про свого малого джимніка, тому що є багато вже цікавого, що я з ним зробив. Є список класних закладів смачних, яких я хотів би поїхати і відвідати. Як ви бачили ще нещодавно? Почав займатися рибалкою. Якщо вам такий контент сподобався, можу також зняти або щось велосипедне на прикладі того, як був відос сьогодні. Тому напишу обов'язково, який контент би хотів би бачити в першу чергу. Я піду додому підпочивати. Сьогодні був крутий насичений день. Всім дякую, всім пока.